Підкажіть, будь ласка, таке питання. Ось собачка, кокер-спанієль, дівчинка, 5 місяців. У нас проблема, ми на вулиці стрибаємо на собак, на людей з радістю, вона хоче зі всіма дружить, вона на всіх біжить, і вона нічого от мене не чує. Я кажу там фу, не можна, фу, не можна, ні, мене ніхто не чує, голову навіть не повертає на мене.
Саша, да?
Так.
Саша, собака, кожна собака створює з людиною відносини. Якщо ви своїй собаці маленькій, да, ви ж 5 місяців, якщо ви додаєте багато любові, а саме кидаєте іграшки, перетягуєте, даєте можливість собаці лізти до вас на голову, ставить лапки, коли ви приходите, вона тулиться до вас, приносить м'ячик, просить уваги, і ви за це все підхвалюєте за цю слабкість, то ви тепер джерело слабкості, емоцій, смаколиків, гри, ну ніяк не сили, не серйозності.
Мгм.
Сила, серйозність – це команда «ні». Слабкість – це команда сидіти лежати за смаколик, іграшки, оця вся чушь. Якщо у вас цього багато, вибачте, команду «ні» собака слухати не буде.
Угу. А як зробити, щоб вона от почула, да, от як ви описали, любов, да.
Збільшувати відносини сили, а саме створювати кордони. Коли собака ставить лапки, ви її ругаєте, щоб вона опускала хвоста.
Угу.
Не кидати їй іграшки, не перетягувати, ругати кожен раз, коли вона вас кусає, ставить лапи, гавкає або ричить, навіть якщо це ігрова радісна форма. За все це ругайте, бо це є наглість по відношенню до вас. Будьте спокійні, коли вона дуже перезбуджена. Ви приходите додому, ви виходите гулять, ви її кормите. Хтось в гості приходить. Будьте в цей момент спокійні, навіть чуть-чуть підругайте.
Угу. Дякую.
Ну, якщо вкратці, отак. Тобто зазвичай цього люди роблять мінімум, а більше роблять чого? Щось я люблю на голові смаколиків, оце, да? Ви ж зрозуміли, да, що ми джерело чого?
Так, так.
Цієї дурні, вибачте, да? Ну, як, це не дурня. Мені теж це подобається, да? Я люблю там посюкатись, побігати з ретривером там в парку. Я люблю це. Но в мене є чітке ні. І я пишаюсь цим, тому що ретривер без повідка біжить до людини, там, до дитини, до собаки. Я кажу ні. Йому наче, знаєте, тут мозок ну, не відключили, а так мозок так раз заблокував. Він такий джуп, і уходить в іншу сторону. Без всякого повідка, без всякої взаємодії фізичної. Розумієте, як круто?
Угу.
І вам треба відпрацьовувати команду «ні». Забудьте всі команди, сидіти, лежати до мене всю цю, забудьте вообще. Просто «ні» вдома спочатку укріпіть тиждень-два, а потім на вулиці укріпляйте. Тільки на вулиці
Ну так, ось вдома вона слухається, а от на вулиці вона навіть не чує, вона не повертає навіть голову.
хвост. Саша, хвіст. Коли ви ругаєте за хвостом, майже ніхто не дивиться.
Ну да, вона просто так відбігає, типу, як грається, і все.
Ну, якщо ви її ругаєте, вона відбіжала, хвост високий, то вона вам каже: ле-ле-ле, я підійду скоро знову. Да, вона вам каже: Саша, подружка, що ти мене ругаєш?
Угу.
Ти граєшся зі мною, чи ти мене ругаєш? Непонятно. По хвосту дивіться. Але це жалко для людей.
Ну так, оці очі.
Саша, трьохмісячного, п'ятимісячного мальтіпушку ругать, що він опустив хвоста, та боже мой упаси. Да, люди цього жаліють. Але із-за цієї жалості собака що? Скажена, емоційна, перезбуджена. І в результаті такого люди починають менше гуляти з такою собакою. Закривати її в клітці, бо вона все гризе. Брати короткий повідок, щоб вона ні на кого не пригала. Це ж стрес для собаки ще сильніший, ніж просто поругати її вдома за наглість.
Ну так. А от як її на вулиці правильно от насварити? От просто фу не можна, фу не можна і все?
Саша, поки ви тиждень-два не укріпите ні за кордони, щоб вона опускала хвоста, на вулиці у вас нічого не вийде.
Угу. Угу.
А якщо ви укріпите, якщо ви вдома укріпите все це ні-ні-ні, да, все добре буде у вас і собака не буде лізти до вас, то на вулиці треба укріпляти так само ні з мінімальними подразниками.
Поступово це переводити.
Наприклад, пішли ругати собаку, де нема людей. За те, що вона підбирає їжу, за те, що вона бігає за котом, за те, що вона бігає за м'ячиком.
Угу, угу,
Ви кидаєте м'ячик і ругаєте її. Поругайте, де нема людей, щоб ви чуть-чуть поругали сильніше, щоб люди не бачили. Сильніше я не маю на увазі бити собаку, да? Сильніше я маю на увазі підбіжати до собаки, застити нерухомо, стоячи над собакою, хлопнуть рукою по нозі себе, створіть звук. Топніть ножкою. У мене часто клієнти підбігають до собаки близько, да, і топають ножкою на вулиці. Топнули різко ножкою. Звук для собаки, він впливає тут. Дьоргання і кричання на собаку, їм плівать.
угу,
Також ми часто можемо кинути в собаку щось м'якеньке. Це пачка сухих серветок, знаєте, така маленька. Це якась перчатка ми беремо з собою. Да? Ви розумієте, що коли ви кидаєте в собаку по жопці якимось там перчаткою, да, це реально для собаки як укус. Тут справа не в болі. Зрозуміло, що ми не боляче хочемо зробити, а наче її торкнулися, вкусили, знаєте, так, дозовано.
угу,
Це працює в 100 разів краще, ніж дьоргать повідок, ніж кричати. Просто люди цього не знають, і люди сприймають кидання по жопці серветками, вибачте, да, як якесь знущання.
угу.
Знущання, знаєте що? Коли люди дьоргають собаку, коли вони кричать, коли вони беруть короткий повідок і намордник одягають. Оце знущання. А ми з собакою покидаємо по жопці серветками пару раз, і вона гуляє на довгому повідку, а потім і без повідка.
Так де є знущання, зрозумієте? То я вам жаліюсь.
Ну так. Тобто ви радите от в першу чергу вдома забрати всі іграшки і не грати з нею?
Вона може їх гризти сама, але ви спеціально, провокуючи конкуренцію перетягування кидання, не робите.
Сама, так.
Бо із-за цього ж вони ж становляться ще скаженими. Що робить вдома кожен день собака? Вона спить вдома і відпрацьовує команду «ні» з вами? Чи вона все одно лізе на голову і постійно емоційно хватає ту іграшку, як скажена? Чого ви її вчите, спитайте себе.
Угу. Ну так, дякую.
Просто люди переживають, да, вона маленька, їй треба увагу, бла-бла-бла. Хай сама грається. Ну, взяли її, підізвали, посюсюкали, відпустили. Все, що ще треба? Ну, сюсюкать, сюсюкайте її, але спеціально перетягувати, кидати її, це придумувати, оці іграшки, не дай Бог, довго гризучі, розумові, де вона там шукає їжу. Ні. Що ці іграшки вчать, Саша? Ці іграшки вчать діставати їжу в важкодоступних місцях. Потім всі мусорки ваші будуть розгризані.
Угу, ну так.
Розумієте, все, що ми робимо з собакою, вона потім використовує це. А у нас куча всього непотрібного. У мене був цуценя, була, 1,5 місяці я її взяв. З 1,5 місяці, Саша, я почав потрошку ругати собаку. Вона не розуміла, вона ще місяць мене кусала, да? Ну, коротше, як цуценя. Але за 1,5 місяці моїх зауважень, в результаті з однією командою «ні», що вміла моя цуценя 3,5 місяці? Вона вміла добре залишатися вдома, вона ходила на пелюшки нормально, вона на вулиці не підбирала, гуляла без повідка, ні на кого лапи не ставила, не гавкала і навіть знала, що таке машини.
Угу. А от ще, да, от за пелюшки момент, от як привчити от собака до лежанки, взагалі, от вона пару днів там, як ми її поклали цю лежанку, вона полежала там, ну просто декілька хвилин, і все, вона взагалі в неї не цікава. Якщо це пелюшки, вона їх просто розриває, розтягує по всій хаті, а щоб на них попісять, то ні.
Саша, це ваші відносини. У мене на марафоні мальтіпушка 3 чи 4 місяці, чи 5 місяців. Знаєш, що мені написала? Можна? А чи я щось на ти з тобою, вибач. Коротше, мені написала учасник марафону наступне. Віталій, ми коли ругали за кордони, да, мальтіпушку, мені так було жалко. Я навіть хотіла, не знаю, вам написати або сказати, що я не витерплю. Але ми все-таки поругали. Да? І що вона мені каже? Віталій, я не знаю навіть, як далі мені проходити марафон, але, ну, типу, є сенс мені далі проходити, тому що у мене все добре. Тобто вона каже, він на пелюшку став ходити добре. Він перестав гризти пелюшки. Він на вулиці став не гавкати, не бігати, як дурний, а слухати мене, навіть інколи дивитися на мене, де я йду. І при тому він щасливий, хвост високий, бігає, все добре. Да? Не про те, що там залякали бідну собаку. Ні, все добре.
Поняли, що Саша, коли ви поругаєте за опущений хвіст, він зробить, да, свій, він стане отут спокійний.
Угу.
А коли отут собака спокійна, вона буде ходити справно на пелюшки? Звісно.
А от як саме їй показати, що це пелюшка, на неї треба пісять? От.
Змотивувати. Яким чином? Побільше пелюшок і кожну пелюшку змочити в мочу. Все.
Угу.
Хвалити смаколиком не треба.
Угу.
І команду місце відпрацьовувати.
І сварити, якщо вона без пелюшки.
Ну, можна не сварити, щоб вона не злякалася. Не... Підніміть задні лапи, коли вона пісяє.
Угу.
Підбіжіть, ну, можете сказати ні, так обережно, да? Ні. Підбіжали, підняли лапи задні і поставили її на пелюшку.
Угу.
Можна на пелюшки кидати і смаколики, пару смаколиків, щоб змотивувати її туди чаще ходити.
Дякую.